Осоння – це давнє українське слово, яке означає місце, обігріте з усіх сторін сонцем.
Художниця Ольга Гайдамака презентувала у Чернігові виставку своїх картин. Основна героїня – жінка, мати, дружина, наречена, берегиня, воїтелька, відьма.
Це картина «Володарка». Тут зображений буковинський весільний стрій і така відьмацька душа жінки, ось, яку у нас в Україні поважали, відьм боялися. Ось вона зачаровує. Ось, мабуть, це така містична робота моя. У мене багато таких містичних досить робіт, я люблю цю тему.
Стиль картин Ольги Гайдамаки – це збільшені об'ємні рукави жіночих вишиванок, головні убори і намиста.
Головні убори і рукава – це, мабуть, найбільше, що мене подобається мені в українському одязі, і тому я хочу їх зобразити більше, детально, щоб показати таку любов і силу. Це і обереги жіночі також в кожному регіоні. Ось особливо я також люблю зображати велике намисто, бо вірили українці, що це захищає жінку від всяких вроків, ось додає сили.
В основі всіх сюжетів лежать автентичні вишивки різних регіонів України – Полтавщини, Івано-Франківщини, Буковини, Чернігівщини. На відкриття цієї виставки Ольга Гайдамака вдягла весільну сорочку своєї бабусі, уродженки Чернігівської землі.
Це сорочка моєї бабусі, яку вона вишивала і шила на своє весілля. Я її ось зберегла, і це перший вихід у світ. Ось, і зобразила на цій роботі. Називається «Гончарка». Тому воно для мене цінне, як ось ця історія моя.
Одну з робіт «Чернігів. Сильне коріння», яка представлена на цій виставці, авторка присвятила нашому місту-герою. Писала вона її у березні, коли Чернігів перебував в облозі.
Вона була написана якраз в період, коли дуже сильно страждав Чернігів. Ось у мене тут багато родичів, друзів, я за них переживала. І такий момент інтуїтивно написала цю роботу як арт-терапія, як заспокоєння, щоб знайти рівновагу із собою. Моя мама народилася на Чернігівщині в селі Дроздівка, де я провела щасливе дитинство. Туди зараз їжджу із маленькою донькою.
А ще в роботах Ольги Гайдамаки є одна особливість, яку не всі і не завжди помічають. Більшість образів, які зображує художниця, це обличчя відомих людей.
Я використовую відомих особистостей українських, обличчя використовую в своїх роботах. Так як я довгий час малювала портрети, я дуже полюбляю Вивчати людські риси, їх зображати.
Можна впізнати Онуку, Соломію Крушельницьку, Ольгу Сумську, Богдана Ступку, Наталію Сумську, Ольгу Фреймут.
Ну, я ж не точну копію роблю. Я просто от мені сподобалися риси, і я їх використовую.
Частина робіт Ольги Гайдамаки перебуває в приватних колекціях України, Канади та США. У Чернігові картини художниці можна буде побачити до кінця січня. Юлія Найда, Роман Закревський, Суспільне новини Чернігів.